Доброго дня! Сьогодні 31 серпня 2025 року, останній день літа. Перед вами гібридна форма Шарік голуба. Ну, це прищепа. Ягодка тут невелика, вона була в характеристиках заявлена невелика. От, але це перше плодоношення на минулорічній прищепі. Звісно, можливо, вона і трішки буде більша в майбутньому. От, купував я його, у нього має бути дуже ранній термін дозрівання. І от яскраво така от червона ягода. От, ну, в цьому році, звісно, відставання. От, само собою, прищепи в мене щось і трішки пізніше цвіли. От, але станом на зараз ягода вже солодка, але мускату я не відчуваю поки що. От тут ще заявлений має бути мускат. Мускату немає, тому поки що різати не буду, можливо, почекаю, можливо, появиться ще й мускат. От, тому що хотілося б, щоб ягода, звісно, була з таким от характерним своїм ароматним присмаком. От. А так, по цукру його вже можна зрізати. От, він же солодкий. От, в цьому році такі от гронки, ну, я думаю, тут десь до пів кілограма. Цих дві. Тут ще дві менших. От, і там от ще одна є прищепа, також він. Те, що можу сказати в перший рік, те, що він не потріщав. Тріску не було взагалі. От, приємний колір, непоганий смак поки що, але ж кажу, жалко, що немає, шкода, що немає мускату. Будемо спостерігати надалі. От, а так, колір приємний. Навантаження тут він цвів, тут було по дві гронки вже коли запилилися, звісно, я по одній зняв, от, щоб не перевантажувати. От, з мінусів, ну, так, дійсно невелика ягода, от, але я думаю, що з цим проблем не буде. Тут одна-дві кісточки. І якщо буде такий от колір, цукор він набирає доволі таки хороший, то я думаю, питань не буде. От. Посадив я собі один кущик. Ну, подивимося. Звісно, от з мінусів це те, що невелика ягода. А далі будемо спостерігати. Така от гібридна форма Шарік.
Так, а це сорт Голд фінгер. Тут на кущику другий рік, він добре так от пішов ріст. Лише одна гронка зачепилась на ньому. Тут ми її вже скубаємо, вона вже готова. Ну, готова, тому що тут, ну що тут, цієї гронки тут 150-200 грам. От, на такий кущик, тому, звісно, вона готова. А так, дуже хороший смак. Відчувається в тих ягодах, які вже такі, які добре, кісточка вже коричнева, відчувається присмак такий от, ну, чи карамелі, чи ну, щось таке характерне є. От, але що ще можу додати, що виноград дуже солодкий. Надзвичайна цукристість. Я заміряв ще, сьогодні 31 серпня, я заміряв десь тиждень тому, то вже було 24 брікс. Ось сьогодні ось я підійшов, думаю, я його зніму, але забув рефрактометра взяти з собою. Я думаю, тут вже більше. Тут більше, я скуштував ягоду, просто цукор зашкалює. Настільки солодкого винограду у мене на винограднику зараз немає. <clears throat> Тому подивимося, звісно, як буде з урожайністю. Тому що, я ж кажу, в цьому році він так непогано, я його розігнав, наростив ще два рукави додаткових. Ось тут положиться на плодоношення стрілка, вже буде йому третій рік. Наступний рік тоді подивимося, як в нього буде з урожайністю. От, а так поки що ні тріску, там, ну, ягодка невелика, але тут колір і смакові якості дуже класні. А надалі, звісно, потрібно спостерігати. Такий от Голд фінгер. <clears throat> Так, а на цьому кущику у мене прищеплено кілька форм. Ось тут старий рукав. Пішов, він вже своє відпрацював. <clears throat> Там прищеплений Хелена і Розмалін Д1. <clears throat> От, то Хелену я все ж таки візьму лозу, один кущик посадю на власні коріння. От тут якби хороший мускат, хороші смакові якості. <clears throat> Така от жовта ягода. Тому я зроблю собі один саджанець, тому що тут цей рукав він пошкоджений і немає вже в цьому році ні грон, ні приросту на пагонах. Ось, тому Хелену я Посадю на власне коріння. Хороша вона, все ж таки хороша гібридна форма. От, а от Розмалін, тут нічого такого я не побачив за кілька років плодоношення. От, гронки невеликі, смак мені відверто не подобається, дуже простий. Нічого в ньому немає <clears throat> такого, щоб тому я цей рукав відсічу і для цієї гібридної форми це останній рік на моєму винограднику. З Розмаліном я точно, точно будемо прощатися. От, а от Хелена <clears throat> буде далі вже представлена вже на корневласному саджанці. От, а тут з голови куща пішли в минулому році пагони, я їх перещепив. Тут хороші такі от пішли лози в цьому році. Тут є черешневий, який вже перевисів. І тут наполовину він з горохом. От потрібно буде зрізати, звісно, ці. Тут ось пару грон і там пару грон. Дуже він горошнув. От, але не тріснув. Він же ось такий от пішов він фіолетовий колір. Можливо, це такий колір конкретно ще, можливо, грає роль той кущ, на якому він прищіплений. От, можливо, ще також змінювати колір, і тому що в мене і на Дубовському ще є прищіплений, там він залишився в рожевому кольору. Тут пішов фіолетовий, ну, не знаю. От. І ще ось одна прищепа. <clears throat> Мені тут подарили мені черенок. Це полтавський манікюр. От, але що характерно, ось дивіться, я спеціально ці ягодки повернув, щоб буде видно. Сонце, але надіюсь, буде видно. Ось біля плодоніжки. Тріск. Одна ягідка. Ось ще дві ягідки. Ось він. Ну і тут, здається, також вона вже засохла. Ось тут видно, також був тріск. <clears throat> Хоча воно тут нічого не гниє, ягідка засихає. А, ось дивіться, ось тому знову тріск. Можливо бути, ну, подивимося на наступний рік, тому що, можливо, ще таке, що тут видно, що тут лози піджировують, той рукав фактично практично не функціонує так, як потрібно. От, а ось ці прищепи, три штуки тут, чотири прищепи, вони піджировують. Можливо, це вплинуло на те, що він підтріщав. От, не знаю. От, я думаю, що на наступний рік вже тут прищепи ці вже я розігнав в цьому році. На наступний рік якесь буде більш-менш адекватне навантаження, і потім будемо вже спостерігати. От, але от полтавський манікюр в моїх умовах в цьому році він підтріщав. Тому, але це лише, я ж повторюсь, це лише сигналочка, потрібно ще рік-два поспостерігати, <clears throat> а далі вже робити якісь конкретні висновки.
От такий от полтавський манікюр. А там Хелена, кусочок залишився і Д1. Так, ну і ось ще одна гібридна форма. Я тут залишив, тут також рукав ще один залишився, він переприщеплений. Я залишив його заради того, тому що потрібно лозу собі взяти. О, також зроблю саджанець один <clears throat> для себе. Це гурман ранній. Дуже смачний, дуже смачна гібридна форма. От, стійка до тріску, ну, до всіх таких оцих катаклізмів природних. <clears throat> Волога, тріск, ну, це вона чудово, чудово пережив, ну, вона все проходить. Станом на зараз він же дозрів. Ну, тут практично навантаження немає, тому що цей кущик, <clears throat> тут він відбивав від голови куща. Я все вирізав. І зараз гурман ранній визріє лоза, я лозу заберу, кущ цей викорчую. От, і посадю на його місце іншу гібридну форму. От. А на наступний рік гурман ранній з черенка зроблю собі саджанець. От, і один саджанець посаджу вже на власному корінні, <clears throat> що він був присутній на винограднику. От, не доходили в мене руки, щоб його посадити раніше. У мене був він кілька років на цій прищепі. От, минулі роки було непогано, але от в цьому році все ж таки десь рукав. Це один з перших кущів, які я садив. Тут видно, що він тут неправильно сформований зовсім, десь при перегині він травмувався. От, немає там такого сокоруху, як потрібно, тому от такий от результат. Тому в цьому році я цей кущ викорчую, посаджу інший, а воно гурман ранній потрібно зробити саджанець. А так, дуже хороша гібридна форма, чудовий мускат, хороший цукор, ягодка така от з підхрустом і гарний колір. От, то мені подобається він. Усім дякую за перегляд. До побачення.